Друзі, отже, ми завершуємо наш експеримент останньою вправою, яка спрямована на перевірку нашої витривалості. Поїхали! Починаємо. Крок вперед, руки в сторони. Зі стрибками. Повільно. Зі стрибками. І повільно. Вдих, видих. Підбиваємо підсумки. І якщо така вправа вам вдалася дуже легко, то у вас високий рівень витривалості. Якщо ви трошечки втомилися, то у вас середній рівень витривалості. Але якщо зовсім було тяжко виконувати вправу, то на це треба звертати увагу, працювати над такою фізичною якістю, як витривалість. І успіхів вам!